Привіт, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі Майстер_План. А, трошки із запізненням, але сьогодні хочу вашій увазі представити відео, запропонувати для перегляду, як я планувала свій місяць квітень, яким чином відбувається це планування. Тому ж сідайтеся зручніше, беріть смачну каву, і ми з вами розпочинаємо. Я буду планувати і паралельно коментувати всі свої дії. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання щодо мого планування, пропозиції, або ви, можливо, побачите якісь, якісь мої помилки, я обов'язково відповім на це все у коментарях. Також я пропоную вам підписатися на мій інстаграм, який присвячений плануванню, а також телеграм-канал, який також присвячений темі планування. Там велика кількість цікавої інформації, цікавих постів щодо планування, тож кому буде така тема цікава, я вас з нетерпінням чекатиму. І посилання що на телеграм-канал, що на інстаграм, я залишу в описі під низом під відео. Буду з нетерпінням чекати нашої з вами зустрічі в цих соціальних мережах. А зараз я приступаю до планування свого місяця квітня. Мій місяць квітень у великому планері починається з розвороту, де я прописую цілі на цей місяць, а також розставляю акценти. Цілі на місяць я беру зі своїх цілей та планів на цілий рік, які я розбиваю по пунктам і кожного місяця приділяю увагу саме цим цілям. Далі я розписую всі сфери свого життя, тому що всі цілі, цілі та свої плани я формую по сферам життя. Це обов'язково має бути родина, це обов'язково саморозвиток, освіта, мої ютуб-канали, робота, так, ці всі сфери, здоров'я також, ці всі сфери в мене прописані в моєму річному плані. Також на зворотньо, на другій іншій стороні у мене є фінанси, там я прописую свій дохід, який я маю основний, додатковий, і відразу прописую ті статті розходів, які вже я знаю, які мають бути заплановані, тому що те, що заплановано, і та сума, яку я конкретно знаю, що я її матиму, я відразу можу бачити, чи варто мені щось ще планувати, якісь додаткові покупки, чи потрібно все ж таки призупинитися і дочекатися наступного місяця і спланувати ці покупочки в наступному місяці. Чесно скажу, не завжди е, мені вдається цього дотримуватися. Я доволі імпульсивна людина в покупках, і я відношусь до тої категорії, якщо мені щось захотілося, то я маю мати це негайно. Далі я переходжу до місячного розвороту, проставляю <clears throat> дати, Беру календарика, щоб було зручніше мені проставити дати. Дати я проставляю вихідні, я ставлю червоним кольором, там, де в мене вихідні. Ось, бачите, відразу все проставляю. А буденні дні я ставила зеленим кольором, тому що вже весна, сонечко, і хотілося чогось уже зеленого. Дякувати Богу, сьогодні я озвучую відео, і воно вийде, я сподіваюся, дванадцятого квітня. Вже на дворі все зелено, красиво. А на момент, коли я заповнювала план на місяць, я, в принципі, ще не бачила зелені, так? І мені хотілося ось цього зеленого, зеленого, зеленого. Так, далі я прописую основні дати, які я вже знаю, що відстануться цього тижня. Це обов'язково в нас дуже насичений квітень місяць щодо іменинників, тому я прописую всіх іменинників, щоб не забути їх вчасно привітати. З-поміж цих іменинників і я особисто, тому в нас практично кожного тижня є іменинник в цьому місяці, а інколи і два іменинника на тиждень, тому дійсно відносно цього дуже все насичено. Хоча, знаєте, святкування якось нема бажання, і своє власне день народження я святкувала в батьків. До речі, кому цікаво побачити, як я відсвяткувала своє день народження, то переходьте на мій канал влоговий Сердійчуків світ, і там є відео, яке я зняла в день свого народження, і ви зможете побачити, як саме я його відмітила. Далі я розставляю по графіку заняття, які я маю додаткові, щоб конкретно розуміти, коли і хто має бути. І один така, одна така ремарочка, такі речі я пишу ручкою-стирачкою, для того, щоб не креслити, хоча я не перфекціоніст, я не реагую як-то надзвич... якось надзвичайно реактивно на те, коли я щось закреслюю, тому що для мене мій планер в першу чергу це робочий інструмент, а не красива картинка. І е, інструмент, який працює, це не е, виставковий матеріал, який має бути ідеальний. Там є і зачерка, черка, почеркання, там є виправлення, так? Тому, в принципі, До цього я відношусь доволі спокійно. Але коли я маю можливість десь щось зробити так, що я можу легесенько виправити, ну, то це, в принципі, не проблематично, я так і роблю. Тому я відразу розставляю а, усі заняття, які в мене є. Я розставляю відвідування лікаря, тому що в мене у доньки ортодонт, він заплановано, планується кожного разу, тому я заздалегідь планую, домовляюсь, записуюсь, записуюсь на візит і обов'язково відмічаю це собі в місячному календарі, для того, щоб не забутися. Також розставляю всі необхідні зустрічі, які мають відбутися, причому, що і тут дуже зручно орієнтуватися, тому що в місячному розвороті я бачу той час, який у мене зайнятий, і час, який у мене вільний. Також дуже гарно видно день, який у мене завантажений, а який у мене менше завантажений. Бачите, ось тут щось я на неправильно написала і легесенько витерла, це доволі непогано. В принципі, для найвагоміших справ, які я не маю забути і які мені потрібно відстежувати щомісяця, я все, ну, все видно. А якщо ви подивитеся, то з правої сторони, я зараз там пишу, бачите, є такий вільний простір, там я прописую ті справи, які я маю зробити, але не знаю, коли саме я їх робитиму. Тобто, щоб про них не забути, я їх там в стовпчик виписую всі, і потім, якщо я відкриваю розворот і планую свій тиждень, я бачу, що мені ось це потрібно зробити, і вже в тижні або там на протязі місяця я дивлюся, де я можу приділити цьому час і зробити те, що в мене не прив'язано до якогось окремого дня чи якогось окремого часу. Знаєте, навіть дуже цікаво ось так спостерігати самі за собою. Дуженько цікаво. Інколи чула, що так дуже незручно писати на кільцевому, в кільцевому механізмі. Я вже приловчилася і мені зручно. І кому не зручно, можна витягнути, відкрити кільця і витягнути ті листочки, що ви плануєте. Там, що в мене, бачите, зверху є два трекери звичок, а там зазвичай я контролюю кількість випитої води, я намагаюсь пити по два літри на день і контролюю, як, чи приймаємо ми вчасно наші вітаміни, бо інколи забуваєшся, а так бачиш, пив чи не пив. Зазвичай я відмічаю увечері. І тут я вже, бачите, переходжу до планування тижня, також розставляю дні, пишу їх зеленим кольором, ну щось мене прям ну, надзвичайно сильно потягнуло на зелене, і я всі дати розставила зеленим.
Окрім вихідних дат, вихідні обов'язково червоним, щоб дійсно гарно було видно, що це вихідний день, і я маю право на законний відпочинок для того, аби перезавантажитися і е, набратися сил. На суботу я зразу пишу, що мені відп... у мене день народження, щоб не забути і не напланувати туди якихось лишніх справ. І вже відразу перший тиждень квітня я розплановую, розставляю всі справи. Навіть планую відео, як деякі відео мають виходити. І ви пам'ятаєте, перший тиждень квітня він у мене дійсно був насичений. Це цей тиждень так сталося, що я мала величезну кількість змін на роботі в школі, тому що колега наша була на навчанні.
Цей тиждень я
І, чесно кажучи, ну зовсім не до знімання, не до викладання відео вже було вечором, ти приходив, просто падав. І тому ж прошу вибачення, що дещо я відстала, але нічого, ми з вами дуже швиденько надолужимо втрачене, і ви побачите всі ті відео, які я маю вам показати і розказати. Я знаю, що ви чекаєте відео з новим моїм е, планером. Е, дуже ж скоро, я думаю, що навіть після е, десь цього відео буде відео з новим планером. Ми з вами дуже плідно, да, поспілкуємося, подумаємо. І я зараз намагаюся, до речі, вести два планера паралельно. Мій великий домашній планер і новий планер, щоб, бо трошки тяжкувато мені зараз ще носити великий планер. Дуже вас прошу, якщо у вас є до мене якісь запитання, обов'язково пишіть мені їх в коментарях. Дуже буду вам вдячна за ваші, до речі, вподобайки, тому що ваші вподобайки вселяють в мене ще більше віри, надають мені ще більше бажання працювати і творити, а також ваші коментарі і ваші вподобайки допомагають просуванню мого каналу, допомагають мені реалізовуватися, не опускати руки та рухатися далі вперед. Тож я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку під цим відео, напишете коментар і поділитеся зі своїми, своїми враженнями. Також я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете розповсюджувати моє відео, репостувати людям, які дійсно цікавляться тематикою планування та саморозвитку. Я дуже хочу бути корисна, хочу ділитися з тими знаннями, навичками, які я маю. Сподіваюсь, вони будуть дійсно для вас корисними.
А тут, і бачите, я розставляю вже конкретно, в який день, які відео мають вийти, на якому каналі, тому що ви знаєте, що я веду два канали, тому ось тут я розставила, щоб контролювати, чи вийшло, вийшло відео, чи не вийшло. Бачите, відразу ще й на місячному розвороті прописую, яке відео де має вийти, щоб, в принципі, це все бачити. Зрозуміло, що тижневі плани можуть десь, десь доповнюватися, десь змінюватися, так, і паралельно з тим вони можуть коригуватися. Це не сталий розклад, це інструмент, який дозволяє нам бути гнучкими, бути завжди готовими до всього і розуміти, де ми знаходимося, що в нас є і як то має все відбуватися. Ще дописую, які справи згадала, про які не записала. Дійсно, що паперовий інструмент для планування, він дуже ефективний і дуже зручний, тому я людина паперова.